Любі наші неймовірні малятка, ми раді вас вітати. Скажіть, будь ласка, чи добре ви нас чуєте і бачите? Ану, покажіть нам. Супер! Тож ви всі готові до музичної нашої терапії. Вона іноді завжди нам потрібна. Але почекайте, не іноді, а завжди. І з нами, як завжди, наша Любов Іванівна. Всім гарного заняття. Любов Іванівна, доброго вам дня, ми раді вас вітати.
Добрий день, мої любі дітки, молодь, батьки, добрий день усім шанувальникам музики і наших занять. Добрий день, бачу мам, бачу Дариночку з мамою Оленкою, труна одним глазком побачила маму, бачу Валюшку, так, бачу дівчаток, ой, Сашуню бачу з хустиночкою жовтесенькою. Ой, маму Іру, нашу улюбленицю, так, бачу із Тимофійчиком, Ярослав мені махає, Тимурчик, Марго сьогодні вчасно приєдналася, як приємно. Я вже прямо звикла, що ви до мене... Ой, вас дуже багато, Тимурчик сказала, Сашуня, Евеліночка, так, і ще ось тут Мирончик. Е, ой, дуже багато діток. Так, включайтеся, Саша Чапля є, Валюшечка. І ще Вовка он написано, як Вовка. Хто ж там такий Вовка? Покажи своє личко, Вовка. О, так, бачу тебе, красунчик. Не ховайся, щоб я тебе бачила. Так. Ну що, мої любі, починаємо, мої хороші. Так, на сьогодні дуже цікаве заняття я для вас підготувала, але перш, перш ніж ми почнемо, давайте привітаємося. Я просила вас взяти м'ячик, підготувати, шипований м'ячик або шишечку. Всі підготували? О, бачу, дівчатка, такий, який в мене жовтенький м'ячик, так. Кого нема м'ячика, можете просто звичайний м'ячик узяти або шишечку, да, ось яку Вірочки шадор, шадора, да? Правильний, гарний такий, як глобус м'ячик, так. Можете взяти просто аркуш паперу і скрути його в довільному порядку шариком, і буде вам також м'ячик. Так, і я сьогодні пропоную нам всім привітатися разом з м'ячиком. Отже, беремо м'ячик у праву ручку і отак його катаємо. І співаємо. Добрий день, дівчатка! І дівчатка мені співаємо. І добрий день. Так, дякую, Дариночка. Дариночка старається, молодчинка, Дариночка самозвон. І давайте на другий бік будемо колотити так м'ячик. Да, отак. Добрий день вам, хлопчики. І хлопчики, співаємо зі мною. Добрий день. Дякую. Ну і перед собою гарно потрусили отак. Потерли, потерли і добрий день усім, усім, усім. І разом.
Добрий день. Так, я вас не чую, але всіх бачу, стараються, всі гарно співають, молодчиночки. Ну що, мої любі дівчатка і хлопчики, ну а тепер давайте попрацюємо тільки з пальчиками. Наші м'ячики відповідь, будь ласка, в інший бік. Вони нам ще знадобляться для другого твору. А зараз ми гарно попрацюємо з пальчиками. У нас урок називається «Дощик накрапає». Скоро, скоро, скоро і зовсім, зовсім трішечки залишилося до початку весни на календарі. Уже дощик іде, уже день став довший, як справжньою весною, вже дні тепліші, і ночі не такі холодні. Тож ми будемо зараз співати про весняний дощик. Уже зовсім скоро настане весна. Давайте без музики згадаємо нашу пісеньку про е, пальчикову гімнастику. Дощик накрапає, показуємо пальчиками. Дощик накрапає, травка росте. Зелененька травка вже викльовується. Да, ой, Марго так гарно пальчиками працює, молодчиночка. І Оленочка красиво так працює. Далі дощик накрапає, і рибка пливе, отак гарно, вальяжно. Да, Тимофійчик, да, Ярославчик. Дощик накрапає і чисте віконце. А ну подивіться так от, як бінокль наче, да. Да. Можете сердечком так зробити, отак і в сердечко дивитися, да. І чисте віконце. Вмивається природа, природа вмивається, личко вмиває. І всміхається сонце. І ще раз давайте, дощик накрапає, травка росте. Швиденько, швиденько, швиденько пальчиками. Помахали, помахали, помахали. Да, Сашунька. Дощик накрапає і рибка пливе. А ну, в кого велика риба? О, така велика риба. В когось кит справжній, а в когось дельфін. Дощик накрапає. І тепер другу, до другого о, очка. І чисте віконце. Отак, віконце поглядаємо, да. Вмивається природа, сміхається сонце. Ну що, тепер з музикою давайте. Я вам вже все підказала, я думаю, що ви згадаєте і легко справитеся. Хто знає, співаємо.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, сміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе.
Молодці! Друге глазик, другий.
Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, сміхається.
сонце.
І пальчиками помахали, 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 помахали. Ну, пальчики ваші розумнички, гарно пальчики справилися з цим завданням. Це легке завдання. А тепер до м'ячика. Беремо м'ячик, в мене він такий, і зараз без музики пройдемося нашим м'ячиком. Ми зараз будемо не просто виконувати вправку, а робити масаж. Він дуже корисний для діток, для дорослих, для всіх. Якщо поруч є мами, також беріть їх з собою або бабусі. Це дуже-дуже корисна вправка. Отже, дивіться, м'ячик беремо, зажимаємо в долоньками і до пальчиків, і назад. Отак, вздовж. Вперед, назад котимо, вперед, назад. І стараємося надавлювати на м'ячик, щоб нам так гарненько покололо в очі. Та, да, отак, надавлюємо, да, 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 да. А тепер покрутили між долоньками. Отак, покрутили, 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 да. І головне в цій вправі, головне завдання – не впустити м'яч. А ну давайте, хто з цим завданням справиться? Не впустити, щоб він не падав на підлогу або на стіл. А тепер дивіться, увага, отак от крутимо м'ячик між ручками, між долоньками, отак. А ну пробуйте. О, та ви всі гарно. Ярославчик, а ну підніми ручки до гори, я бачила тебе, Ярославчик. Смаль. О, о, давай, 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 щоб я тебе бачила. Так, в Мирона получається. Тимофійчик, піднімай ручки вище, тебе бачила. Так, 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 так. Валюшки получається. О, так, в Міші да получається, всіх получається. Так, всі молодці. Василинка, ой, Марго також получається. І старайтеся долоньки тримати рівненько. Не, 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 не отак от, не в долонькою, а розправляйте пальчики. Отак, розправляйте. О, бачите, я впустила. Не беріть з мене приклад, щоб не падав м'ячик. Так, а тепер ще раз вперед пальчики, отак, до пальчиків, назад, вперед, повільно, назад, до самих е, пучок пальчиків. Отак, да, Тимофійко, да. А тепер швидко між, між долоньками. Швидко, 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 швидко покрутили. А тепер увага, дивіться, перекидаємо з одної ручки на іншу. І головне завдання, я нагадую, не впустити м'ячик. Ага, великий м'ячик, да, Оленки, але справляєшся, молодець, Оленка, так. А який гарний тебе жовто-блакитний м'ячик, просто супер, патріотичний. О, так, давайте, давайте, давайте. А ну, хто вище м'ячик підніме, тільки саме головне не впустити. Да, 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 Марго, да, я все бачу. Ну що, давайте спробуємо під музику. Музика у нас така не дуже швидка. Нам головне робити все під музику. І пам- нагадую ще раз, головне не впустити м'ячик. Да, Тимофійчику, не впустити м'ячик. Тож порепетирували трішки, потренувалися. Ну, а тепер давайте зразу зі мною. Увага! Зажали м'ячик, зажали м'ячик.
Вперед, вперед, повільно. Покрутили. Вперед, вперед. І покрутили долонькою. І ще раз. Вперед, назад. Покрутили. І ще. Вперед, назад. Покрутили, покрутили. Увага! Покрутили отак от повільно. Не впускаємо. І ще крутим, крутим. О, які молодці! Да. Так, і вперед, назад, швидко між долоньками. Ще раз вперед, назад, швидко, швидко, швидко. Вперед, назад, швидко, бігом, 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 бігом. Вперед, назад, да. І перекидаємо. О, Евелінка молодець, з огірком. От розумничка. Молодець. І хто вище? Да. Кидаємо, кидаємо, кидаємо. Молодці, Сашуня Матузка справилась. Ну, Евелінка, ти молодець, така видумщиця, слухайте, з огірком. Я б навіть не додумалася. Ти просто, покажи мені свій огірочок. Покажи, Евеліночка, покажи свій огірочок. Молодчиночка, ну просто прекрасно. Він з пупиришками якраз те, що нам треба. Просто прекрасно. Ну, я тобі дуже дякую за такий гарний, за таку гарну фантазію. Молодчиночка. Всі справилися. Хтось там трошечки впустив м'ячик, але швидко підняв і швидко реабілітувався, швидко продовжив навчання. Ну що, мої любі, відкладаємо м'ячик. Наступна наша пісня також про дощик. Ви її також знаєте. Мої дітки, що ходять до мене часто, вони дуже люблять цю пісеньку. Називається «Винувата хмаринка». Давайте так зіграємо, наче на балалайки. Бринь, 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 бринь. Да, отак, да. І тепер злу хмаринку наказали, ти погана їй сказали. І вона заплакала. І крап, крап, крап закапала. І увага! По долонці так пальчиками трьома. Крап, крап, крап. Дощик пішов. Крап, крап, крап. Дощик пішов. І ще раз. Крап, крап, крап. Дощик пішов. Крап, крап, крап. Дощик пішов. Тричі крапаємо, тричі плескаємо. Тричі крапаємо, тричі плескаємо. Музика швидка, бадьора, весела. У нас такий дуже веселий, красивий і дуже гарний дощик. Тож співаємо пісеньку про дощик. Я дуже люблю дощик. Все оживає, тож співаємо. Сідаємо рівнесенько і повторюємо за мною слова і рухи.
Злу хмаринку наказали, ти погана, їй сказали, і вона заплакала, та крап, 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 закапала. І крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Мишки зразу затремтіли, заховатись захотіли, полетіли, пташки вниз засіли, пташки на низ, крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Це по імені Барбос дуже так злякався, і свою собачу будку миттю заховався. Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Ми з тобою не сумуєм, по калюжах помандруєм, вгору краплі все летять, хмаркою вітаються, ну а потім вже назад із неба повертаються. Шльоп, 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 дощик іде, шльоп, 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 дощик іде.
І розіг... намалювали сердечко, розігнали хмарку.
Бідну хмарку вже простили, хмарку з миром відпустили, хмарка плакать перестала, осінь зовсім вже пропала. Крап, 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 дощик прийшов, крап, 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 дощик прийшов, крап, крап, крап.
Олексійко молодець! Зліва, права, посередині крап. Ну що, як вам наш дощик? Веселий получився в нас дощик? Хто любить дощик? Підніміть ручки. Я дуже люблю дощик. Я також люблю мандрувати по калюжах, люблю, коли я мокра. Вся така, да, вся, весь одяг у мене мокрий. Да, я бачу всі і рослини, і дерева, і, звичайно, люди люблять дощик, так? Я боюся тільки грози. Не, не, не то, що боюся, а трішечки так мені якось так, трішечки мені страшнувато. Я в грозу сижу вдома. Але коли такий мілесенький дощик, я дуже люблю ходити. Отже, ми з вами таку здійснили подорож на вулицю під дощик. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Мені з вами було дуже гарно і комфортно, мої дітки. Отак я вам сердечко всім цим передаю, мої хороші. Дякую вам, мої хороші. Отаким наше було сьогоднішнє заняття, яке називається «Дощик накрапає». Зовсім скоро весна прийде, і ми вже до неї будемо готові. Уже знаємо наш, наші пісеньки про дощик. У нас їх дуже багато, це тільки лише сьогодні три, у нас таких дві пісні і одна вправка з м'ячиком була. Ми ще попереду будемо співати пісеньки про дощик, про весну, про теплі часи. Я сподіваюся, що ми зустрінемося і далі знову будуть музичні цікавинки для вас. На Сьогодні дякую. Бачу дві піднятих ручки. Хтось нам хотів щось сказати. Будь ласенька, Дашенька, нам допоможи під'єднатися.
Так, Олексійко Благодир.
Давай, Олексійко, давай, сонечко.
Так, Олексійко, ти нас чуєш?
Говори, Олексійко, ми слухай. Говори, Олексійко.
Любов Іванівна. Певно, в Олексія проблеми з інтернетом, і я і, і не чуємо.
І Марго, бачу, Марго підняла ручку.
Марго, прошу.
Я, я хочу сказати, е, подякувати за заняття, мені дуже сподобалось, е, дуже було цікаво, і я хочу вам побажати мирного неба над головою та гарного вечора.
Дякую, Марго, дякую тобі за твою чарівну посмішку. Мені дуже приємно з тобою спостерігати. Дякую, моя люба, дякую, наша пташечка. Олексійко, ти долучився, ми тебе слухаємо, будь ласка. Говори, ми тебе чуємо, Олексійко Благодир. Говори, говори.
А він говорить, але ми його не чуємо чомусь.
Якби ти включив звучок, я тебе не чую.
Ні-ні-ні, звук, звук увімкнений, звук увімкнений, звук, від, від них звуку немає. Певно, з інтернетом, зайчику, проблеми.
Олекс...
Олексійко, ти зможеш подзвонити Любов Іванівні після заняття?
Наш любий хлопчик. А попробуй включити і виключити звук. Сам, сам в себе на камері включи і виключи. О, а ну, ні, ні, не, немає. Немає, мабуть, з інтернетом, Олексійко. У нас показує, що в тебе немає звуку. Олексійко, ми тебе любимо, ми тобі посилаємо повітряний поцілунок. Ти мене чуєш, але, на жаль, ми тебе не чуємо. Але я знаю, що ти дуже любиш цю пісеньку про хмаринку, правда ж? Я відгадала, правда? І ти гарно її співав. Я думаю, що Володя разом з тобою з мамою співали, так? Ну, на жаль, інтернет.
О, а ну, Олексійко, скажи що-небудь.
А ну, скажи що-небудь, Олексійко.
На жаль, ні, Любов Іванівна, я не можу під'єднати.
Бач, не тебе бачимо, що ти говориш, але не, не, не чуємо. Але не біда, можливо, наступного разу. Так, хтось іще підняв ручку, ось бачу Оля. Олічка.
Мені дуже сподобалося заняття. Дуже веселе.
Дякую, Олічка. Мені дуже приємно, що ви так реагуєте і що ви вдячні дітки. Це так важливо, коли дітки можуть і не соромляться, і говорять подяку. Це так приємно, це надихає мене, звичайно, як викладача. І сподіваюся, тих діток, які зараз не можуть до нас долучитися в силу різних обставин, можливо, в когось світла немає, можливо, в когось за-, хтось зайнятий, але дивляться наші заняття в запису. Ми їх з задоволенням отак підбадьоримо, я думаю, нашими відгуками і нашими піснями, і вашими щирими посмішками, мої хороші. Ну, хтось іще, кажіть, хтось іще.
Валюша, прошу.
Валюшечка.
Я хотіла подякувати за заняття. Мені дуже сподобалось.
Дякую, Валюшечка. Мені так приємно тебе бачити кожного разу. Дякую тобі. Так приємно, коли дітки відвідують систематичне заняття. Мені це дуже-дуже приємно. Мішенька, бачу, підняв ручку. Давай, Мішенька.
Дякую. Ось, я маю ось такий трактор трактор саме. Маю ось такий екскаватор покати. Та маю ось такий навантажувач.
Боже,
Мішанечка, ми знаємо, який ти фанат тракторів, сонечко моє.
всі такі жовті, всі як сонечко.
Розумничко.
У тебе всі такі патріотичні і навантажувачі, і трактор. Молодець! Ти нам завжди показуєш свої іграшки. Дякую. Відчувається, що всі хочете поспілкуватися, всі хочете побачити, обійнятися, я знаю. Мої любі, Сашунечка Мотузка піднімає ж ручку, так? Давай, говори, Сашунечка. Саша Мотузка, давай, говори, моя зірочка.
Я хочу там із, із сказати, що я дякую за заняття.
Так. Дякую.
Мені подобалось мені. Дякую.
Дякую, моя зірочка, дякую, мені дуже приємно. І бачу, Ярославчик посміхається, також йому подобається. Я так рада, що ви долучаєтеся. Ви молодчиночки мої. Ну що ж, мої любі, я дуже рада, що я вам трошечки підняла настрій. Сподіваюся, що ваш вечір буде такий гарний і оптимістичний, і веселий, як наше заняття. І не тільки цей вечір, а й наступні вечори. Аж до наступного року. Бабуся Люда долучилася, так. Ну що, мої любі, беремо наш м'ячик і давайте будемо співати наше до побачення. Ви всі знаєте, і дорослі беруть м'ячик, якщо є під рукою, і дітки беруть. Так, давайте. Кого не вислухала сьогодні, наступного разу всіх послухаю, не турбуйтеся. Добре, домовилися, дітки? Давайте. І співаємо наше до побачення. Покрутили, покрутили, покрутили наші м'ячики. Олексійко, давай, давай, давай. Так. Дівчатка спочатку. Ви знаєте, як співати, а потім мужчини мої. Давайте, давайте. До побачення. До побачення вам, хлопці. До побачення. До побачення. Усім, усім. До побачення. І кладу я наш м'ячик. Я вам посилаю своє сердечко, тепло свого серця всім вам. Я дякую вам, я дуже рада була вас бачити. Я бажаю вам усім міцного, міцного здоров'я, мирного неба, те, що нам побажала усім Марго, і спокійного вечора, і доброї ночі. Будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних.
Дякую вам за сердечка. До зустрічі! Па-па!